А сейчас будет у нас флешмоб, тоже посвященный этой тематике.
Кожного року першого грудня у Всесвітній день боротьби зі СНІДом у Лозівському колегіумі номер два активні учасники програми «Рівне рівному» протягом дня проводять низку заходів щодо більшої проінформованості школярів у цьому важливому і актуальному на сьогоднішній день питанні.
А ми, підлітки-інструктори програми «Рівне рівному», ми вже шостий рік поспіль проводимо щорічну акцію «Червона стрічка».
Так, тому що в нашому колегіумі дуже активно діє ця програма, і ця акція вже стала нібито традиційною в нашому закладі, тому що ми намагаємося виховувати розуміння у молодшого покоління цієї проблеми, тому що дійсно СНІД не обирає, і це насправді досить ближче до кожного з нас, чим нам на перший погляд здається.
И сегодня до первого урока вешали детям э, ленточки, которые являются символом борьбы со СПИДом. Э, Потом э, у нас проходил маршрут э, безопасности. Э, Дети подходили к нам, и мы им рассказывали, э, как нужно бороться со СПИДом, э, что нужно быть осторожными, рассказывали им о способах контрацепции и э, о местах, куда они могут пойти, чтобы сделать тест на ВИЧ.
Так, звичайно, доречно, тому що вже з п'ятого класу у нас є, проводяться тренінги. Ми проводимо ці тренінги, так як ми підлітки-інструктори, і ми вже з такого молодшого покоління саме в них виховуємо толерантне ставлення до ВІЛ-інфікованих людей.
На нашому маршруті безпеки діє п'ять станцій. Всі ці станції пов'язані з ВІЛ-СНІД. На першій станції ми е, розповідаємо, як можуть люди заразитися ВІЛом. На другій станції ми ставимо запитання щодо ВІЛа та СНІДа. Ну, наприклад, там, е, що потрібно робити, щоб ним не заразитися.
У нас є чотири е, групки запитань. Ось, наприклад, кохання та інфекція. Тут е, запитання те, як е, кохання та почуття з- напряму зв'язані з ВІЛом. Це тест на ВІЛ, тобто де його можна пройти, як, безкоштовний він чи ні, ну, тобто все про нього. Тут е, ну, якби більше про засоби контрацепції, як можна це предотвратити е, зараження. І відповідальна поведінка, тобто що ви повинні робити для того, щоб ну, не, за... не заразитись.
На третій станції запитуємо дітей про життя ВІЛ-інфікованих, як повинна себе вести, якщо ти ВІЛ, і як потрібно поводитися з цими людьми.
І закликаємо ем, спілкуватися з цими людьми, не залишати їх в біді, тому що це не така, не така проблема, їх треба підтримувати. Я є фасилітатором станції «Захист від ВІЛ, П С Ш та е, засоби контрацепції. Ми дітей ознайомлюємо з засобами контрацепції, розповідаємо, де і коли їх можна вживати і е, чим вони є корисні.
Я знаходжусь на п'ятій станції, це «Твоє життя, твій вибір». Е, На цю станцію приходять анонімні повідомлення. Я розповідаю, ну, задаю питання дітям, а вони повинні мені відповісти на них.
Спочатку ми е, визначали, ну, що це за дівчина, е, потім е, ну, старшокласники нам казали, е, що ну,
Чим вона займається, яке в неї хобі, як вона проводить свій час. А потім е, ця дівчинка вирішила дізнатися, чи ВІЛ-інфікована вона, і виявилося, що вона ВІЛ-інфікована. Ми повинні були сказати, чи може вона займатися спортом, чи ну, продовжити те життя, яке вона починала.
а, ну, вона не переставала з- з- не займатися спортом, вона займалася спортом, ну, всім, як, як завжди.
Дійсно, бувають ситуації, коли діти е, дуже багато чому цікавляться, тому що не знають певних якихось нюансів цього. І якщо ви хочете, ви можете подивитися, там бувають такі станції, де пропонується декілька ситуацій, і кожна дитина повинна сказати своє ставлення, чи правдиве це твердження, чи неправдиве. Тобто дитина має змогу сказати те, що вона думає, а ми маємо змогу направити її так, чи, чи дійсно вона спрямовує свої думки у правильне русло, чи ні.
Ні. Ні, не потрібно. Ну, тому що м, людина повинна розвиватися далі, а не от якщо вона узнала, ну, зд- дізналася, що вона е, ну, заражена цим, вона не по- вона не должна е, от, е, ну, не дружити з друзями, тому що е, вона потім буде, ну, закрита і ніякого м, спілкування, да.
Дізналась. Вона буде нерозвиненою, вона буде самотньою. А те, як буде вона спілкуватися, вона друзям ніякої шкоди не принесе, тому що
Вона залишиться такою, як і була.
ВІЛ не передається таким шляхом спілкування.
Ну, уникати людей, які заражені ВІЛ-інфекцією, ні в коєму разі не потрібно.
Треба спілкуватися з ними, треба їх підтримувати, бо е, е, СНІД – це, можна сказати, трагедія для людини, для її внутрішнього світу. І треба підтримувати цю людину, щоб життя казалося яскравим, незважаючи на хворобу.